Зазвичай, коли ви підвищуєте свій тестостерон та укріплюєте свої тестікули за допомогою ендотерапії, я кажу вам здати після трьох тижнів тест, щоб ми бачили, наскільки добре організм реагує та відновлює ваші тестікули. Але один мій пацієнт переплутав і здав аналізи після тижню, як закінчив використання ендотерапії. Але результати мене дуже вразили, тому що навіть після закінчення всього лише одного місяця інтенсивної стимуляції тестікул, після закінчення вже тиждень, як не було ніякої стимуляції, його власний тестостерон збільшився на шістдесят відсотків. Це говорить про те, що навіть за один місяць, не за три, уже почався, почався процес відновлення та регенерації та укріплення тестікул. Що буде за три місяці, я вам вже казав. Ви ніколи не будете виробляти менше тестостерону та сперматогенез, ніж до початку ендотерапії. Звертайтеся, укріплюйте своє здоров'я та ставайте більш чоловічим.